Всім привіт! Сьогодні буду знімати біля цього колодязя і подивимося, що ми там зможемо знайти. Там далі є ще типу як озерце, ставочок, куди накачували воду. Там трошечки лід. Ого, щось зачепилось. Кажуть, що цей магніт нічого не магнітить. Оце да.
Водокачка, тут человек просто жил. Как, он не жил, он, он приходил, воду качал там дальше, я не знаю. Он яму.
Ага. А це колодці що, теж водокачка, типа?
Да ну то хобі. Ну там дальше такой большой круг.
Там далі є? Ух.
Там дальше, да, там ра- раньше можно было проходить на первый ставок. Ну я ходил рыбу ловить.
Ага.
Проходил, водокачка тут работала. Умер и все. Я не знаю, если там вода не ушла. Там дальше есть.
Ага. Так, що за ставок? Ух ти. Ставочок. Ось є такий колодязь. Він знаходиться біля закинутої хати. Але колодязь сам по собі не закинутий. О, тут більш-менш ухожений. Хочу зараз покидати магніт. А що це за здання тут було?
Где?
Оце виловити. О, тут, тут досить глибоко. Аж видно магніт на дні. Дно прям камінне. Цікаво, є щось? Чи нічого нема? Так. Є гвоздик, шурупчик, вірніше. Є ручка від відра. І ще один шуруп. І багато мусора. Хм.
Остатки всякої ерунди металлическої. Ну, вже щось. О, щось. Щось чіпляється. Ого, щось зачепилось. Ух ти! Твою мать! Ох. Кажуть, що цей магніт нічого не магнітить. Ох. Ох. Оце да. <laughs> О! Оце виловив. Як вам така знахідка? Нормально так примагнітив. Просто воно закрутилось, так би воно б вряд чи витягнуло. Це нове, нова корба, а це стара. Блін, зараз опять запачкаюсь. Опять не передівся. <laughs> Прикольна штукенце. Оце я витягнув. Продовжуємо далі шукати, що ще скриває, яку тайну цей колодязь. Зараз будемо продовжувати вилавлювати. Магніт, напевно, треба помити, щоб ржаве не кидати, не кидати грязний магніт в чистий колодязь. Тому що він функціонуючий і люди з нього беруть водичку.
О! Щось опять зачепилось. Чи це він просто перекрутився? Це він просто перекрутився. Тільки ржавчина на дні і все. Так, в тому углу подивимося. Там вроді щось магнітиться, типа. Сейчас подивимося. Скоріше всього, опять прекрасне ничего. Да, куски ржавої всякої залізяк всяких ржавих. От тут щось є. О, невже я навчуся скоро магнітити? Отут щось явно було, нащупав. До речі. Ну, не факт. Ні, таки нащупав. Ну, всяке, всякі залізячки. Так, також я бачу, там якась блестяща штука лежить. Не знаю, чи вона достанеться. Так. Ні, вона не піднімається. Чи це може відсвічує? Так. Це остатки цепі.
Так. Оп. Так. Ні, тут щось явно є. Отут явно щось є. Но я його чогось. Чи це об камінь воно стучить? Чи об желізо? Не знаю, але витягнути щось воно не виходить. Так. Ну, всякі гвоздики. Якась желізна штучка. Поки саме цікаве, це оце штука, яка піднімає відра.
Так. Понятно. Куча ржавчини. І поки нічого цікавого. В цьому колодязі пошуковим магнітом. Ще раз нагадую, це здання бившої водокачки. Є ось один якийсь колодязь, он до другий там треба теж поіслідувати. От водичка тут чистенька, гарна. От що я виловив. Виловив ось купу всякої ржавчини. От, е, почистив трошечки колодязь. І саме таке епічне, це я виловив оце старе приспособлення, як воно називається, пишіть в коментарях, яким <clears throat> витягують відра. Ось, я так розумію, це нове, а це старе. От. І я його виловив на пошуковий магніт. Якось воно так зачепилося. Тягнути було достатньо воно увесісте. Дякую, що ви мене дивилися. Ми в цій серії, щоб не робити довгих серій, іслідували, що робиться в колодязі. За моєю спиною озеро. Це такий, типу, як ставочок, з якого, якщо ми подивимося отак, от он до там ця водокачка, оця водокачка, там, де був колодязь. І ось озеро. І в цій е, наступній серії, наступній серії я покажу, що я зміг виловити з цього озера. Озеро трошечки покрилося льдом. Я думаю, що він тонкий і магнітом я його проб'ю. Всім дякую за те, що ви мене дивитесь. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Тому слідуще відео буде про озеро.